З котрою повинен оформлятись договір про надання транспортних послуг. Туди ж передається надання інформації, юридично підтверджена інформація про кількість перевезень пільговиків. Далі, взаємодія з аналогічною системою з метрополітеном. Якщо ми використовуємо єдиний проїзний квиток, то ми повинні мати взаємодію і взаємні розрахунки між собою. Мережа продажу квитків до загрузки безконтактних карток, ну і транспортні підприємства і рухомі одиниці. Оце така інформаційна модель системи. Вона може трошки варіюватись, але це класична система. Значить, ну, тут показані категорії пільговиків, котрі на сьогоднішній день діють, їх близько десь, по-моєму, 42 категорії пільговиків, котрі мають право пільги. Київ ще має особливість ту, що чому 42, у вас трошки менше, бо наш мер ввів пільги для додаткових категорій пасажирів, там мами, багатодітні сім'ї і так далі, там декілька категорій він ввів додатково. Тому у нас їх трошки більше. Значить, ну, це мається на увазі, слайд показує, що варіанти, я трошки далі зупинюсь про розвиток, про облік пільгових категорій пасажирів, а це вже слайд трохи не звідси, но так, щось воно. Значить, ми спланували впровадження нової системи, розбили якби на три етапи. Перший етап – це у нас планується ліквідація вже ось в першому кварталі цього року. Ліквідація абонементних талонів. Значить, ми вводимо для кондукторів портативні касові термінали для видачі разових проїзних квитків. Причому ці термінали фіскальні, квитки, ну, фактично ці квитки підробити неможливо, тому що там друкується номер рухомої одиниці, час проїзду, номер маршруту, контролер і так далі, і так далі.
Крім цього, ці термінали мають змогу зчитувати безконтактні електронні картки. А чому мають змогу зчитувати? Тому що у нас вже зараз всі проїзні квитки переведені на безконтактні електронні картки. Таким чином, ми сьогодні, і контролери у нас мають пристрої для зчитування цих карток, фактично ліквідували оце підробні проїзні, місячні проїзні квитки. Уже ліквідували.